Сьогодні ми мали зустріч, як ви знаєте, з президентом Зеленським, і я б сказав, що це не склалося ідеально. З його точки зору, я думаю, він дуже переоцінив свої можливості. Ми прагнемо миру. Ми не шукаємо когось, хто підписав би угоду як сильна держава, а потім не створив би миру, тому що відчуває себе впевненим. І це те, що я побачив. Я прагну миру. Ми не хочемо вступати в десятирічну війну і грати в ігри. Ми хочемо миру. І в мене склалося враження, що якщо ми це зробимо, якщо ми підпишись, він шукає щось, що я не шукаю. Він хоче продовжувати битися, битися, битися. Ми шукаємо, як припинити смерть. 2000 людей загинули цього тижня. Солдати. Більше того, але приблизно 2000 людей загинули цього тижня. Молодь. Українці та росіяни. І хтось може запитати, чому вас турбують українські та російські солдати? Мене це турбує. Я турбуюся про всіх. І ми цього не робимо. Зараз, якщо ми нічого не робимо, йому доведеться укласти мир, але він має справу з дуже слабким набір карт. Якщо ми підпишемо, він матиме дуже сильний набір карт, і тоді він не захоче миритися. Тож це те, де ми є. Це дуже просто. Я не хочу втручатися в щось затяжне. Я хочу негайного миру. Президент Путін захоче досягти, і він хоче це зробити. Він хоче покласти цьому край. І ви бачили те, що я бачив сьогодні. Це людина, яка хоче змусити нас підписати і продовжувати бій, але ми цього не робимо. Не для цієї країни. Він має сказати «я хочу миру». Йому не треба стояти і розповідати про те, як Путін це, Путін те. Все негативне. Він має сказати «я хочу миру». Я більше не хочу воювати, тому що люди гинуть. У нього немає запасу сил, щоб ви зрозуміли. Добре, я не можу вам сказати.
Я можу, я не знаю, що роблю.
Ну, він каже, що хоче цього зараз. Він хоче повернутися прямо зараз, але я не можу цього зробити. Ти хороша дівчинка.
Я не можу допомогти тобі.
Він не хотів обговорювати припинення вогню. Припинення вогню могло би відбутися негайно. Контракт, якщо ви хочете закінчити війну, ви підписуєте угоду. Це займе певний час. Це був не той чоловік, що хотів укласти мир. І мене цікавить лише, якщо він хоче закінчити кровопролиття. Дуже дякую.